Привіт. Е, Дехто пише мені от в особисті і питають, як я можу бути впевнений в тому, що відео, яке я знімаю, там будуть набирати перегляди. Е, Скажу чесно, я не можу бути впевнений в тому, що саме одне якесь конкретне відео, да, буде набирати перегляди, чи воно залетить в рекомендації, чи, чи не залетить. Але, ну, звісно, вже з тим досвідом, який я маю, я можу е, ну, правильно починати відео, тобто робити сюжет, який буде зацікавлювати людей, глядачів і е, таким чином е, провокувати їх, щоб вони дивилися більше, і тим самим відео буде залітати, чим буде більше переглядів. Але от сьогодні зранку я стикнувся з такою фішкою, е, штукою. Типу, я також гружу ці відео на YouTube. У мене є YouTube, який трошки монетизований. І що ви думаєте? Відео, яке я завантажив три тижні тому, воно набрало триста переглядів на той час. Сьогодні зранку заходжу, там вже шість тисяч переглядів. Тобто е- три тижні пройшло, а відео тільки зараз залетіло. З чим це зв'язано, не зрозуміло. В принципі, що Instagram, що TikTok, що YouTube, е, алгоритми, я думаю, що ніхто до кінця не знає, як вони працюють. Але єдине, що я знаю, це регулярність. Чим регулярніше ти завантажуєш відео, тим більше шансів, що твої відео будуть залітати в рекомендації людям. Тобто, якщо, наприклад, спочатку там люди, може, будуть скіпати твої відео, е, ну, тобто не дивитися, якщо ти їм будеш часто попадатися, вони все ж таки зрозуміють, що їм треба це подивитися, тому що ти часто попадаєшся, значить, тебе рекомендує е, там TikTok, Instagram або е, YouTube, і тим самим вони будуть дивитися. А чим більше вони будуть дивитися, тим більше будеш в рекомендаціях. Ну, тобто це все взаємозв'язане. Тому знімайте контент, чим більше, тим краще. Всім гарного дня і успіхів у вашому бізнесі.